Чи бувало таке, що один текст читається на одному диханні, а від іншого просто втомлюються очі? Замислювались, чому так? Вся справа у типографіці, такій собі невидимій силі, що повністю формує наше враження від прочитаного. Що ж, давайте розбиратись разом у цьому мистецтві. Отже, про що сьогодні поговоримо? Спочатку з'ясуємо, що це взагалі таке, потім короткий екскурс в історію, щоб зрозуміти, звідки все почалося. Далі розберемо літери, так би мовити, на запчастини, вивчимо три прості, але дуже дієві правила. А на десерт навчимося класно поєднувати шрифти і розберемось, у чому ж різниця між шрифтом і летерингом.
Ну що ж, почнімо з найголовнішого. Що ж це таке, ця типографіка? І повірте, це набагато-набагато більше, ніж просто, ну, знаєте, вибрати шрифт у випадному меню.
От знаєте, це відчуття, коли відкриваєш якийсь сайт чи, скажімо, документ і просто щось не те. Наче все на місці, а читати незручно. Очі якось самі втомлюються, а думка просто розсіюється. От-от, уся справа саме в тих дрібницях, за які відповідає типографіка.
Добре, ось формальне визначення. Але якщо по-простому, то ключове тут – це баланс. Це не тільки про те, що було гарно. Ні, це в першу чергу про функцію. Текст має бути розбірливим, щоб літери не зливались, читабельним, щоб його було легко сприймати, і вже потім, звісно, привабливим. Це такий собі мікс мистецтва і, знаєте, точної науки.
А щоб зрозуміти, звідки взагалі взялись усі ці правила і чому літери виглядають саме так, а не інакше, давайте зробимо такий собі невеличкий стрибок у минуле. Подивимось, як усе це починалось.
Історія насправді вражає. Все почалося, уявіть собі, аж у 1440 році. Йоганн Гутенберг, друкарський верстат – це був справжній вибух. Потім століттями все розвивалось, з'явились перші каталоги шрифтів, потім система вимірювання розміру літер. І от, вже в 20 столітті спочатку фотонабір, а потім комп'ютери просто перевернули все з ніг на голову. Справжня революція. Окей, з історією розібралися. Тепер давайте трохи поговоримо про, скажімо так, мову дизайну. Це допоможе нам усім говорити про шрифти на одному рівні, як справжні профі.
О, а ось це класична помилка, яку роблять майже всі. Плутають шрифт і гарнітуру. Давайте раз і назавжди розберемось. Уявіть, що гарнітура – це, скажімо, прізвище родини, наприклад, Робото. А шрифт – це вже конкретний член цієї родини – Roboto Bold, Roboto Italic, Roboto Light. Тобто гарнітура – це сім'я, а шрифт – це її конкретний представник.
А ось це, мабуть, найперше і найголовніше, що треба знати. Усі шрифти діляться на дві великі групи. Перша – антиква або ж серіф – це шрифти з такими маленькими хвостиками на кінцях літер, засічками. Вони створюють відчуття чогось класичного, надійного, авторитетного. А друга група – гротески або ж sans-serif. Sans означає «без», тобто без засічок. Вони виглядають більш сучасно, чисто, мінімалістично, ідеально для екранів.
Кегель або просто розмір, здавалося б, найпростіша річ, правда? Але насправді це чи не найпотужніший інструмент для керування уваги. Великий текст кричить: «Подивись на мене, я заголовок». Менший каже: «А я основна інформація». Розмір буквально веде погляд читача по сторінці.
Інтерліньяж. Складно звучить, але по суті це просто відстань між рядками. І це суперважливо. Правильний інтерліньяж дає тексту дихати. Якщо рядки злипаються, читати стає просто неможливо. Є таке просте правило – інтерліньяж має бути десь у 1,5 рази більшим за розмір самого шрифту. Тоді все буде супер.
А ось кернінг – це вже вищий пілотаж. Це, знаєте, така ювелірна робота. Налаштування пробілів між окремими парами літер, щоб вони виглядали гармонійно. Коли кернінг ідеальний, його взагалі не помічаєш. Текст просто виглядає правильно. А от коли він поганий, це відразу кидається в очі і створює відчуття, знаєте, такої дешевизни і неохайності.
Гаразд, теорія – це, звісно, добре, але що з цим усім робити на практиці? А все насправді простіше, ніж здається. Ось три золоті правила, які допоможуть зробити будь-який текст набагато кращим. Серйозно.
Запам'ятайте це число – 3. Це магічне число в дизайні. Чому? Зараз поясню.
Правило перше – обмеження. Так, саме обмеження. Знаєте, коли є спокуса використати всі красиві шрифти одразу? Не треба. Це створює візуальний хаос, максимум 3 накреслення на один дизайн. Наприклад, жирний для заголовка, звичайний для тексту і курсив для якогось акценту. Все просто, чисто і професійно.
Правило друге – читабельність понад усе, особливо коли йдеться про текст на екрані. Є простий орієнтир. Для основного тексту намагайтеся триматися в межах від 14 до 18 пікселів. Менше – доведеться мружитись, більше – текст буде занадто громістким. Це такий собі золотий стандарт комфорту. І правило третє – ширина має значення. Дуже. Якщо рядок тексту занадто довгий, уявіть, що читаєте газету, розгорнуту на всю ширину, то оку дуже важко знайти початок наступного рядка. Це просто втомлює. Тому тримайте ширину текстового блоку десь до 600 пікселів. Це оптимально для комфортного читання.
Так, з основними правилами розібрались, а тепер рівень профі. Вчимося мистецтво поєднання шрифтів.
І тут є одне головне, просто фундаментальне правило – це контраст. Шрифти в парі мають відрізнятися, але водночас доповнювати один одного. Вони не повинні сперечатися, вони мають працювати в команді.
А як досягнути цього контрасту? Дуже просто. Ось 4 основні інструменти. Перше – тип. Поєднайте антикву з засічками з гротеском без засічок. Класика. Друге – накреслення, жирний заголовок і звичайний основний текст. Третє – розмір. Заголовок має бути значно більшим. І четверте – колір, звісно ж. Це ваші головні помічники.
А якщо не хочеться експериментувати, ось вам кілька, так би мовити, перевірених рецептів. Це класичні пари, які завжди працюють. Наприклад, поєднання Baskerville та Gill Sans. Або, скажімо, PT Sans і PT Serif. Це взагалі шрифти з однієї родини. Так що вони просто створені один для одного. Безпрограшний варіант.
І наостанок дуже важливий момент, який допоможе розставити всі крапки над «і». Давайте розберемось, у чому різниця між шрифтами та летерингом.
І тут є просто геніальна аналогія. Уявіть собі Лего. Шрифт – це як набір готових кубиків Лего. Всі вони стандартні, і з них можна зібрати будь-яке слово. А летерінг – це як ліпити з глини. Кожна літера створюється з нуля, вручну, під конкретне завдання. Це унікальна ілюстрація, а не система символів. Класно, правда?
От і все. Типографіка, вона ж насправді всюди – на сайтах, у книгах, на вивісках. І тепер, коли ми знаємо її маленькі секрети, можна подивитись на звичний текст зовсім іншими очима. І не просто дивитись, а й свідомо використовувати ці знання, щоб власні повідомлення були чіткішими, переконливішими і красивішими. Тож, що тепер створите ви?